Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий трек, американський бренд, десятці кращих в світі. Алюмінієвий на двадцять шість колесах, легесенький весь в оригіналі. На ріст десь метр вісімдесят, метр дев'яносто. Так, рама в дуже добротному стані. Ніде нічого не покоцано. Шатун такий санторовський з защитою, є крила. Вилучка, бачите, десь має десять сантиметрів хода, ер ес те. Монетки шимановські. Система на вісім передач. двадцять чотири передачі. Ззаді на Алівіо, на касеті. Втулочки шимановські, має добрий накатик. Резина в дуже добротному стані. Є багажник укомплектований. Дуже добротні педалі. Силіконове сідло, бачите, силікон. Під любу дубцю дуже прикол. Сідаєш м'яко, комфортно, глушить всі вібрації. Рекомендую. В такому стані передня резина, все дуже добротно, на вібрейках. З тої сторони рама теж дуже гарна. Когось буде цікавити така лялечка, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Дуже-дуже гарна лялька. Так що хто візьме, буде дуже задоволений, бо там в Швейцарії люди, як не кажіть, дуже шанують такі речі. Alpine.